Всім привіт! На ремонті Мустанг нас! І далі в нас ремонт після ремонту. До мене так дивлюся, часто приїжджають такі мопеди, які спочатку вдома пробують, а потім вже везем, хай вже доробляє. Може так, може комусь виходить, робиться, ремонтується вдома, але потім після них набагато більше всього треба буде міняти, коли він не розуміється, або неправильно щось зробив, або ну, щось поламав. То, що ну, не поламалося, а він поламав. Ну, не суть, коротше, але прикол в тому, що це все треба зараз, то все, що вони робили, треба все зараз розбирати. І може би, якщо б вони зразу приїхали, помінялося би менше. А після того, як вони вже почали крутити робити, міняється завжди більше. І роботи більше, бо тому що треба ще дивитися, чи ще часом щось не поламалося. У нас проблема жене масло з-під головки. Вони зняли, подивилися і поставили назад. Все, все, що вони зробили. Але попри то все, вони ще плюс вламали кришку. Тут що зажигання виставляється. Ось цю кришечку. Тут вже є така гарна тріщинка. Ну, це пережали болт, засильно його потягнули. Ну і плюс, я думаю, там прокладка, герметики. Це все зараз будемо розбирати. Будемо показувати трохи більше всього. Може буде цікавіше, буде довше відео, але буде що подивитися. Кому буде нудно, таке ніхто не любить дивитися, ну, прошу перемотати. А ми будемо розбирати і дивитися, що тут такого цікавого сталося. Будемо відкручувати ці тримачі. Певно, що треба буде взагалі його забрати, щоб воно не мішало. Ох, тут ще й по болтах різні болти вісім десять. Зараз ми це все розберемо, будемо дивитися, що ж там. Ну, кришка точно під заміну. Вони там говорили, що навіть взагалі прийдеться головку міняти. Ну я не думаю, що аж так до такого дойде. Може, зможемо врятувати її? Так, тут вже якась таке ніби варена головка. Це ми відкручуємо. Відкручуємо глушитель, повністю знімаємо. Деколи можна просто нахилити, витягнути, але він буде заважати. Тут ці може і не будуть мішати. Захист колін, чи як там. Ну, тут навіть болти не закручені. Так можна було б руками відкрутити. Так наживили, аби доїхати, я так зрозумів. Так.
Кришку цю зразу відкрутимо поломану. Колись на початку я теж їх дуже багато поламав. Вони алюмінієві. Чуть-чуть перетягуєш, зразу трісло і все. Під заміну. Все просто. Ось як це все підірвало різьбу аж. Ну, хто розбирав, той знає. Тут ще все гарно, новенький майже мотоцикл. І що зробиш? Таке є у нас. Як не само ломиться, то ми йому поможемо. Так, зняв я ті бильця, забрав, коротше, нафіг. Тільки буде заважати. Тут вибито сто дев'ятнадцять і сім кубів, типа сто двадцять. Всі кажуть, сто двадцять п'ять кубів має на мотоцикл. Напевно, так будемо думати. Мотоцикл двадцятого року. Два роки йому. Новенький. Так, тут би нам якось виставити зразу верхню, щоб поршень на горі був. Відкручуємо ці болтики вже трохи підлизані, видно ключ, ключики такі всякі не. Так, відкручуємо карбюратор патрубок. Знімати нам його не треба, нам просто його треба відкрутити. Карбюратор вже склеєний чи що він, якийсь такий якомусь герметику чи... Не знаю, в чому він. Кришка теж заліплена в герметику. Зараз я вам все покажу, скільки тут того всього наліплено. Так, це звідси. Карбюратор відключився. Ну що ж вони цю прокладочку на герметик не поставили? Так, тут у нас на дев'ять зірочка. Мало би бути. Болтики. На вісім. Зразу виставили. На мітку ставимо. Щось воно погано виставлено. Угу. Вже не сходиться. Зараз подивимося, чи по мітках сходиться. Ну, скоріше всього, що ні. Не хоче стати на поділку. Значить. Але він приїхав сюди своїм ходом. Вони могли просто ставити не на Т, а на С поставили. Під якусь таку шестигранку. Угу. Більше.
Ні, чесно. Якась така штука. Що ж ми маємо туди запхати? Це замале. Ось така кришечка. З таким болтиком. Ось. Ой, шестеренки нема. Великої. Якусь таку отвертку широку. Це капець зробили. Нема чим відкрутити той болтик, а там якраз гайка, щоб крутити магнето. Шестеренки великої я точно не маю. А може є. Глянемо. Шестиграночки. Ні, є якісь. Ще навіть більше є. Ще все є. Я просто пошукати. Мустанг. Що хай стоїть. Так, там нас на чотирнадцять. У нас що на чотирнадцять. Мало би бути тут теж. Так, виставляємо верхню мертву. Так, ставимо поділку на Т. Так, кітка не добре стоїть. В принципі, чуть-чуть вище так. Прорізу. Але якщо подивитися, то стоїть посередині головки. Це бо проріз нерівно стоїть, тому я не міг їх хотів поставити на нього, але якщо насправді подивитися, між болтами воно тут стоїть рівно. Все добре. Значить, все добре виставили. Молодці. Так, нам на вісім. Якраз добре, що відкрутив. Буде тримати. Чим? Раз. Тут теж злизані болтики. Молодці. Легко затягнуті.
Так, поставити якусь стирочку, може не буде капати з головки, то що там головці лишилось. Так, на десять ключик. Кручимо болти. Гайки, точніше. Шпильки. Шайбочки. Всі чотири і всі чотири. Так, тепер чимось підважимо. Кидаємо зірочку, просто легким рухом. Тепер мало би то все вилізти. Він хоче чуть-чуть руль в бік. Чуть-чуть ще. Прям тут чуть нахилимо назад. Руль більш повернеться. О, вилізло. Все, супер. Головка скинута. Рівна, нічого їй не бракує. Чому же не? Будемо зараз виясняти. Ну, клапана, мені здається, вже мають виробітку. І головка ніби, здається, варена. Вухо варилося. Ну, зараз це все покажу. Знімаємо прокладочку. Прокладочка БУ. Ну, вже має виробітку. Ну, не нова точно. Це що стояло там. Зірочка йде широкий ланцюг. Зірочка вже має такий трошки виробітку. Може ще піде. Гумочка є. Ага, воно гнало, бо тому що одна гумочка є. Тут гумочка є, але вона, походу, не тримала. Тут якраз по цьому каналі, де йде масло. Я думаю, треба було б здалося цей циліндр скинути. Поршень чорний, в нагарі, значить люлей давали.
Чи не знімати? Ну, головку точно треба буде міняти. І головка, мені здається, ну, прокладка головки міняти. Зараз от будемо виясняти цю всю штуку. От є головка. Ось це місце варене. Яке глушитель тримає. Певно, що варилося, точилося, шліфувалося, тут якась гайка, щоб до кінця не дожимало, чи що. Не розумію тої всієї логіки. Для чого її міняти? Де що? Який нюанс? Тут не добрали до кінця. Фрезером треба було ще посидіти, побавитись. Окей. Шукаємо, де воно пускало. Скоріше всього, що на цій шайбочці. Ось на такій штучці. Тут во під нею мала бути шайба. От що від неї, ну, не шайба, гумочка. Це все, що лишилось від неї. Скоріше всього, що через нього і пускало. Ось така направляюча, вона йде з гумкою по колу. Скоріше всього, що вона. Ну, розбираємо ще головку. Розбираємо. Скидаємо тут от два болта. Коли її варили, могли поплавити все на світі. Розберемо, подивимося до головки, якщо там дійсно все печально, то тоді будемо шукати другу головку, так як вони хотіли. Ні, пробуємо ремонтувати. Ці всі прокладки треба буде міняти. Це полюбас. От тут файно на герметику тримається. Червоному. Всі знають, що найкращий герметик — це червоний. Mm. Прокладка порвалася, і вони її герметиком поремонтували. Добре. От герметик. Треба буде то все витирати. Ну, могло і звідси гнати масло. Так, на сімнадцять. Раз. І два. Так, клапана. Цей зажатий. Ну, він от зажатий. Не, не, стоїть посередині. Ну, ми ж поставили на мертво, коли я знімав. Ну, типу на букву Т, все так має бути. І цей клапан зажатий. Значить, будемо його міняти. Я його пустити, бо ми не зможемо розібрати. Тут точно на дев'ять мало би бути. Тут на дев'ять.
З такою причиною мав би погано заводитися зранку. Тим більше це, а, випускний. Ну тут погано мав би заводитися. Може ні, тут мала би тяга бути погана скорше. Бо це випускний. Пускний, коли пускає, тоді він не може затягнути бензину. Все логічно. Так, витягуємо. Раз. І два. Там є різьба. Все просто. Раз, витягнув. До середини одне коромисло. Забиваємо цей декомпресор, чи як воно там, коротше, така штука. В більших. Там, де більша компресія, його ставлять. Так, це є, це є. Коромисла. Ну, легесенька. Виробітка є. Тут теж малесенькі такі подряпини є. Так. Далі витягуємо клапана. Ну, той по-любому має виробітку, той що зажатий. Є спеціальне для клапанів. Підкладаємо, щоб вони не тікали. І молоточком раз і... І ось таким легким рухом це все розбирається. Колись це так було, треба було мучитись. Раз і все. І все вилізло. І так наступний. Так, не пішов. Є. Аж самі вискакують. А, ну, витягнути ще півбіди було легко. От закласти це було нелегко. Цій головці. Альфа-дельта. Так, цей клапан кругом чорний. Під заміну клапан точно. Плюс треба буде протирати. І цей у нас ух, все чорне кругом. А цей втопився. Цей має такий вже, як то кажуть, можна бритися ним. Має такі гострі завусини. А цей повністю по колу чорний. Міняємо клапана, міняємо прокладочку. Все просто. Ремонт не дуже такий аж капітальний ось. Не знаю, як він завів, заводився, як він їхав, тяги, певно, взагалі не було. Зараз будемо шукати. Я не знаю, чи клапана має. Треба буде зараз підбирати клапана, виясняти з цими шпильками, що не так, чому так, чому тут та гайка. Непонятно. Так, зараз фоткати на заставочку ці клапанці.
Є клапана новесенькі, коротше, в них всіх однакові. сімдесят, сто десять, сто двадцять п'ять. Клапана всіх однакові. Не помилитись. Є клапана, ми будемо їх протирати. Ці новесенькі, гарні. Треба перше буде помити це все, почистити від того всього нагару. Зробити, як то кажуть, порядок з цією. Поміняємо сальники клапанів. Ну, нема нічого такого критичного. В принципі, я не бачу. Тому що не розумію, для чого це. Для чого та гайка? Чи воно тут нерівно не сходиться? Ну, але ж тут теж. Не знаю, це треба забрати. Мене це щось, як то кажуть, мучить. Для чого та гайка? Тоже на герметику, все в маслі. Тут теж масло, певно, пускало. Ну, воно видно, десь от звідси гнали. Шпилька відкручується. Да нічого, ми поставимо на фіксатор. Не викрутиться. Чи то шайба, чи що це таке? Шайба. На герметику. Червоному. Ну, та ніби рівно, я не розумію, що тут не так? Ну, кольцо з одного боку розплескало. Не знаю, з чим це зв'язано. Тільки з одного боку розтиснуло. Ну, я розумію чому, бо тому що тут не обібрали, то все добре. Я зараз фрезою ще тут подобираю, щоб було нормальне суцільне коло. Не дочистили, не доробили. Ну це нічого страшного. Так. Миємо, чистим. Зараз покажу, як буду протирати клапана. Всі хочуть деталі. Як це все робиться? Покажемо. Від початку до кінця. Ну, так як миється жидке. Мити то інакше. Зараз покажу, як протираю. Скинув я ще циліндр, думаю, вже як буде набор. От є такий набор прокладок, тут є і під головку, і під циліндр, і на головку повністю, і ця прокладочка теж якраз. Я думаю, що якраз от через цю малесеньку, яка стоїть під такою направляючою, по цьому каналі біжить масло догори. Тут вона теж є, сальники клапанів є, всі-всі гумочки є. Все ми будемо це використовувати. Мали би піти всі прокладки ці. Ми їх використаємо. Нічого не лишиться. Зняв і циліндр заодно, помив, почистив. Ну, я його не мив, повитирав хоча б і забрав прокладочку. Думаю, вже як розібрав, буде обідно. Ми все повитираємо, щоб ми бачили звідки, якщо би в разі чого почало гнати, щоб ми розуміли, де воно і звідки.
Ну, ми скинув головку, вже і циліндр скинути, вже поміняти там теж прокладку, прокладочка ж є, що би не поміняти. Бо та вже зм'ялася, а так буде свіжа, вона краще пристане і заодно і поміняємо гумку, теж під циліндром тут стоїть. Закриває цей канал, воно якраз походу стікає сюди і догори. Жене. Чи як воно там йде? Так. По цій шпильці догори воно масло йде, по цьому стікає. Якось так. Мало би бути. Так, беремо клапана і будемо протирати. Клапана протирається, ну не знаю, я протираю все попроще, попростіше. Наносимо пасту по колу. Не шкодуємо, її так мало там йде, краще протреться. Запихаємо, це в нас є випускний клапан. І протираємо. Чути, як воно шкрабає аж тою стружкою, пастою. І робиться фаска така, полосочка видно, і буде дуже добре, коли протреться, її буде гарно видно. Завжди протираю, ніколи не перевіряю. Протер, заклав і все, проблем нема, мопед заводиться, працює. Не було таких випадків, що хіба би там погана була фаска на самому, на самій головці. Вже дуже широкий і погано пристає, або десь, ну, не так пристає, і тоді воно так пускає. А так, наскільки я бачив, на заводі не протирають новий мопед. Просто заклали клапан і все. Він протреться, як то кажуть, до порохів наших. Ну, я думаю, фільтр там точно ніхто не міняв, навіть ніхто не дивився до повітряного. Ну, ось так і протирається. По п'ять-десять хвилин на кожен клапан. Протираємо. Один є, беремо другий. Впускний, більший. Є. І так само протираємо. Чим більше, тим краще. Зробимо гарну полосочку, щоб воно приставало. І так, пуцуємо. Чути дуже добре. Прокручуємо, протерли, прокручуємо. Протираємо цей. Потім миємо. Це все клапана теж від тої пасти, щоб воно нам ще краще не протерло. І будемо збирати.